Псалом тридцять восьмий. На закінчення. Ідітунові. Пісня Давида. Я сказав, пильнуватиму мої дороги, щоб не грішити своїм язиком. Я поставив охорону моїм устам, коли грішний став переді мною. Я втратив голос і став сумирний, не говорив навіть про добро, та мій біль відновився. Жаром зайнялося в мені моє серце, і в моїх роздумах палахкотітиме вогонь. Я став промовляти своїм язиком. Господи, об'яви мені мій кінець і міру моїх днів, яка вона, щоб я знав, чого мені бракує. І Ти показав мої дні, ось вони декілька п'ядей. Моє існування – це ніщо перед Тобою, усе лише марнота, кожна людина, що живе. Отак, наче привид, проминає людина, даремно клопочеться вона, збирає скарби та не знає, для кого їх збирає. А тепер хто надія моя, хіба не Господь? Моє існування в Тобі. Звільни мене від усіх моїх беззаконь, докором для безумного Ти зробив мене. Я онімів і не міг відкрити моїх уст, бо Ти той, хто мене створив. Відверни від мене свої кари, я зовсім ослаб від сили Твоєї руки. Докорами за беззаконня Ти покарав людину і забрав її душу, як павутину, тож даремно непокоїться кожна людина. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнися на мої сльози, бо я в Тебе як мандрівник і чужинець, як і всі мої батьки. Дай полегшу мені, щоб я спочив перед тим, як відійду, і мене вже не стане.
Перше послання до Тимофія, розділ другий. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві, Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом. Істину кажу в Христі, не ввожу в оману.
вчителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоби чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Так само й жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю. Хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це й належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Жінка нехай мовчки навчається в повній покорі. Жінці навчати не дозволяю, ні панувати над чоловіком, але нехай перебуває в мовчанні. Бо Адам був створений першим, а потім Єва. І не Адам спокусився, а жінка, бувши спокушена, потрапила в переступ. Та спасеться вона народженням дітей, якщо буде перебувати у вірі, любові та святості з розсудливістю.
Книга пророка Ісаї, розділ двадцять дев'ятий. Горе, місто Аріїл, проти якого воював Давид. Ви збирали плоди з року в рік, бо їсте з Моавом. Адже я засмучу Аріїл, і мені буде його сила та багатство. І обійду довкола тебе, як Давид, і поставлю навкруги тебе частокіл, і поставлю вежі довкола тебе. І твої слова будуть упокорені до землі, і твої слова зійдуть до землі. Твій голос буде, як у тих, хто волає із землі, і до землі знеможе твій голос. І багатство безбожних буде, як порох від колеса, і як порох, що проноситься мимо, і станеться раптово, як одна мить від Господа Саваота. Бо будуть відвідини з громом, трясінням і великим гулом, буря, що проноситься, і полум'я вогню, що пожирає. І багатство всіх народів, які воювали проти Аріїла, і всіх, які воювали проти Єрусалима, і всіх, хто зібрався проти нього і гнобить його, буде як той, хто бачить у вісні. І будуть так, як ті, що в вісні п'ють та їдять, коли вони встали, і їхній сон марний, і так, як спраглий, коли сниться, що п'є, уставши і надалі є спраглий, а його душа марно надіялася. Так буде багатство всіх народів, які воювали проти гори Сіон. Ослабніть і будьте здивовані, упийтеся не п'янким напоєм і не вином, адже Господь напоїв вас духом покаяння, Він зажмурить ваші очі і затьмарить ваших пророків та їхніх князів, які бачать скрите. І всі ці слова будуть для вас, як слова цієї запечатаної книги, про яку, коли її дадуть людині навченій письма, кажучи «прочитай це», вона скаже «не можу прочитати, бо вона запечатана». І буде дано цю книгу в руки людини, яка не знається на книгах, і скажуть їй «прочитай це», і вона скаже «не знаю письма».
І сказав Господь: цей народ наближається до мене, своїми устами вони мене вшановують, а їхнє серце далеко віддалене від мене. Даремно ж вшановують мене, навчаючи людських заповідей і настанов. Через це ось продовжуватиму змінювати цей народ і зміню їх, знищу мудрість мудрих і заховаю розум розумних. Горе тим, які глибоко вникають, даючи пораду, та не через Господа. Горе вам, які чините раду приховано, їхні діла будуть у темряві, і вони скажуть, хто нас побачив і хто пізнає нас або те, що ми робимо. Хіба не вважатиметеся за глину гончаря? Чи місиво скаже тому, хто створив, не ти мене створив? Чи творіння скаже тому, хто створив, нерозумно ти мене створив? Чи ще немало і буде змінений Ліван, як гора Хермел, і гора Хермел вважатиметься за ліс? І в той день глухі почують слова книги, і очі сліпих, ті, які в темряві, і ті, які в імлі, побачать. І бідні зрадіють через Господа в радості, і ті з людей, хто повірив, наповняться радістю. Не стало беззаконного, і гордий загинув, а беззаконні винищені через зло, і ті, які чинять, щоб люди грішили словом. А всіх, кого звинувачують у брамах, поставлять як спотикання. Вони звели праведного неправедностями. Тому так говорить Господь на дім Якова, який він відділив від Авраама. Яків тепер не засоромиться, і Ізраїль тепер не змінить обличчя. Але коли їхні діти побачать мої діла, через мене святитимуть моє ім'я, святитимуть святого Якового і боятимуться Бога Ізраїля. І пізнають розум ті, які зведені духом, а ті, хто нарікає, навчаться слухати, і ті язики, які заїкуються, навчаться говорити мир. Книга пророка Ісаї, розділ тридцятий. Горе, відступні діти, так говорить Господь. Ви спланували задум не через мене, і завіти не через мій дух, а щоб додавати гріхи до гріхів, ті, які йдуть, щоб прийти в Єгипет, аби їм допоміг фараон, щоб єгиптяни їх захистили, а мене не попросили. Адже захист фараона буде для вас на сором і зневагою для тих, хто надіється на Єгипет. Бо в Тані є проводирі, погані посланці, марно трудитимуться для народу, який не принесе їм користі, і не є на допомогу при потребі, але на сором і погорду.
Видіння чотириногих в пустелі, у смутку і пригніченні лев і малюк левеня, звідти і гадюка, і покоління літаючих зміїв, які понесли на ослах і верблюдах своє багатство до народу, який не приніс їм користі для допомоги, але на сором і погорду. Єгиптяни марно і надаремне допомагатимуть вам, бо сповісти їм, марна ця ваша потіха. Отже тепер, сівши, напиши це на дошці та в книзі, бо це буде на період часу аж до віку. Адже це народ неслухняний, брехливі сини, які не бажали послухати Божого закону. Ті, які говорять пророкам, не сповіщайте нам, і тим, які бачать видіння, не говоріть нам, але говоріть нам і сповіщайте нам інший обман. І відверніть нас від цієї дороги, заберіть від нас цю стежку і заберіть від нас святого Ізраїля. Через це так говорить Господь, святий Ізраїля. Через те, що ви не послухалися цих слів і повірили обману, і тому, що ти нарікав і поклав надію на це слово, через це буде вам цей гріх, як стіна, що раптово впаде, як захоплене укріплене місто, падіння якого має статись раптово, і його падіння буде як розбиття глиняного посуду, щоб з посуду не знайшлося в них дрібного черепка, в який можеш взяти вогонь, чи в який можеш налити трохи води. Так говорить Господь, святий Ізраїля. Коли, відвернувшись, зітхатимеш, тоді врятуєшся і пізнаєш, де ти є. Коли покладеш надію на марне, то марною стала ваша сила. Та ви не забажали послухати, але сказали: втечемо на коні. Через це втікатимете, і ви сказали: на швидких конях будемо. Через це швидкими будуть ті, хто вас переслідуватиме. Від голосу одного втікатиме тисяча, від голосу п'ятьох втікатимуть численні, доки не залишитесь, як стовп на горі, як той, що несе знак на пагорбі. І знову чекатиме Бог, щоб вас помилувати, і через це підніметься, щоб вас помилувати. Тому що Господь Бог є вашим суддею, і де залишите вашу славу, блаженні ті, які залишаються в ньому, тому що святий народ житиме в Сіоні, і Єрусалим сильно заплакав, помилуй мене. Помилує тебе задля голосу твого крику, коли побачив, вислухає тебе. І Господь дасть вам хліб смутку і мало води, і більше не наблизяться до тебе ті, хто тебе вводить в оману, бо твої очі побачать тих, що тебе вводять в оману. І твої вуха чутимуть слова тих, які тебе вводять ззаду в оману, що говорять: це дорога, підемо нею чи направо, чи наліво.
І ти викинеш посріблених і позолочених божків, роздробиш на куски і розпорошиш, як воду відлученої, і викинеш їх, як випорожнення. Тоді буде дощ для насіння твоєї землі, і хліб врожаю твоєї землі буде великий і багатий, і твоя худоба в той день пастиметься на врожайному і широкому місці. Ваші бики і воли, які працюють на землі, їстимуть полову, змішану з просіяним ячменем. І буде на всякій високій горі і на всякому високому пагорбі вода, що тече в той день, коли багато людей загинуть і коли впадуть башти. І світло місяця буде як світло сонця, а світло сонця буде всемеро ясніше в день, коли Господь оздоровить ураження свого народу і вилікує біль твоєї рани. Ось Господнє ім'я йде через безліч часу, палаючий гнів, слово його уст зі славою, слово великого гніву, і гнів люті пожирає, як вогонь. І його дух, як вода, що пливе в долині, вона сягатиме аж до шиї і поділиться, щоб марністю збентежити народи на оману, і їх переслідуватиме омана, і їх схопить віч-навіч. Хіба не треба, щоб ви постійно раділи і постійно входили до моєї святині, як ті, хто святкує, і як ті, хто веселиться, щоб вийти із сопілкою на Господню гору до Бога Ізраїля? І Бог дасть почути славу Його голосу і покаже гнів Його могутньої руки, з гнівом, люттю і полум'ям, що пожирає. Він сильно загримить, як вода і град, які несуться із силою. Адже через Господній голос ассирійці зменшаться через поразу, якою їх уразить. І вона буде йому звідусіль, звідки він надіявся на допомогу, на яку він покладався. Вони із сопілками і гуслами воюватимуть проти нього у відповідь. Бо ти перед тими днями будеш знову потрібний. Хіба не тобі приготовлено царювати над глибокою долиною, поваленим деревом, вогнем і численними дровами? Гнів Господа, як долина, що палає сіркою.